Невже домовились? Петро Порошенко і Володимир Путін говорили про припинення вогню, повідомила прес-служба українського глави держави. Та в президента Росії свої умови: просить відвести наші війська з нашої ж території. А в так званій ДНР заявили, стріляти не перестануть, доки на Донбасі перебуватимуть українські військові. Жителі Донеччини домовленостям не вірять і говорять про постійні обстріли.
Стріляють, у піввторого стріляли і все время стріляють, уже сили немає.
Сьогодні нас обстрілюють в 4 години ранку, в 5 годин ранку. Ось зараз щось горить на привокзальній площі. І мені б хотілося, щоб зрозуміли ті, хто далеко, що тут таки справжня війна, на якій вбивають, не питаючи, за кого ти, чий ти. Якщо віддасте нас, то таке горе прийде на всю Україну. У нас 126 національностей в Донецьку, але всі ми українці. Крім тих, хто за шматок ковбаси запродався від Каїна. У нас серце болить, люди добрі.